Друзі, вітаю! Це TAD Construction Group. Сьогодні ми отримуємо чергову партію запасних частин з Китаю. Прибув до нас контейнер з запасними частинами, який був нещодавно замовлений, але постачальники, партнери нас досить оперативно спрацювали, перевізники, логісти, все чітко, без ніяких затримок, тому маємо вже сьогодні на розвантаженні контейнер з запчастинами до техніки Sinomach, до інших також китайських брендів, вантажівок та всього іншого. Товар прибув цілий, неушкоджений, тому приступаємо до розвантаження. Поїхали!
Запчастин було замовлення дуже багато до нашої техніки Sinomach. Це до запчастини до двигунів, до коробок передач, до гідравлічної системи, до гальмівної системи та купу багато іншого. До самих основних брендів це CHANGLIN, XCMG, SDLG і дуже багато запчастин до двигунів. Отримали партію запасних частин до навантажувача CHANGLIN 956X до коробки передач. Це вали в зборі. Не потрібно, якщо якась велика поломка, замінювати мінімальні вузли. Можна зразу замінити цілим вузлом. Всередині знаходяться пакети, фрикціонні диски, пластини і підшипники. Якщо вийшло з ладу вузол, можна зразу його замінити на готовий новий. Ми завершили вивантаження запасних частин, поставили на облік. І вже завтра ви можете їх придбати на нашому сайті.